Вітаю! Приїхала така нещодавно пила безщіткова Ryobi з довжиною шини двадцять п'ять сантиметрів. Тут ми маємо бачок з маслом і е, прокачується вручну натисканням ось цього резинового праймера. І відповідно з цього отвору виходить мастило. Тобто, так як і на усіх пилах бензинових чи електричних, тільки без маслонасоса. Важливо, що зірочка ось тут є з таким от бортиком. Я покажу потім на своїй електричній, вона не має. І це проблематично, коли ми ставимо ланцюг з шиною. До прикладу, ось так ми поставили, і вона тримається в цій зірочці. На електричній моїй цього немає. Вона є відносно неважкою, важить без акумулятора три кілограми. Тут є спеціальне місце для ключа, невеличкого, але цього достатньо. Ця ручка не вимикає нічого, ось трохи рухається, але вона не є якоюсь, не має якогось кінцевика, який би вимкнув взагалі її. Ця пила з Америки, нанесений знак, що вона проходила повторний сервіс на заводі і повернута знову в продаж. Видно, що десь її запускали, але думаю, що не користувались. Тобто десь, можливо, раз-два запустили, якісь тут легенькі царапинки. Видно по шині, що по шині, по ланцюгу, що в стані новому, ось легко є такі потертості. Так, зараз я її протестую, але використаю свою шину, свій ланцюг, трошки довшу. А, с, е, окремо ланцюг і шину поставлю, щоб подивитися, як вона ріже. До речі, товщина тут один і три міліметра, а цього ланцюга на пилі, яку я показував раніше, один і один. Ну і зуби тут також інакші. Поставив шину довжиною тридцять сантиметрів. Оригінальна в комплекті йде на двадцять п'ять. Подивимося, що вона покаже. Качаємо праймером. Акумулятор чотири амперний. Повний заряд. Кнопка безпеки і пуск тут. Кнопка регулюється. Сильніше натискаєте, більша швидкість.
Пиляє дуже гарно. Ну, тут ланцюг новий стоїть, але справляється гарно. Товщина дев'ять-десять сантиметрів. Зараз покажу, як влаштована зірка на електропилі Зеніт. Ось про що я говорив. Вона не має цього бортика, і коли ви вдягаєте ланцюг, він постійно буде спадати. Його потрібно підтримувати. Ось. Ну, в даному випадку тримається, бо сама вже зірочка має виробітку трошки, і це їй допомагає. Пила потужністю дві тисячі вісімсот.